В кімнаті прибрати й обід готувати. Ой, дуже багато роботи нам з татом. Хлюпоче вода, не квартира, басейн. Пливуть тарілки, наче зграйка гусей. Пожежа на кухні чи повінь весняна. Не знає, за що вже хапатися мама. Та що ж воно сталося? Питає у тата. Та це ж ми вдвох готувались до свята.
Чому так багато добра і тепла? Це ж моя бабусенька його принесла. Скільки у бабусі сонця і тепла, скільки в ній радості, щедрого добра, а у душі бабусі почуттів глибінь, а в очах бабусі неба ніжна синь, а в руках невтомних праця без кінця, а в устах ласкавих мова мудреця. Як же не любити бабцю дорогу, я перед бабусею завжди в боргу.
У мами робота, у тата робота, у них для мене є лише субота. Бабуся зо мною завжди. Мене приголубить, пригріє, покаже і ввечері казочку гарну розкаже.
Бабусям вдячні діти, бо турбуються про нас, хочу всіх бабусь на світі привітати у цей час.
Спасибі. Спасибі вам знов і знов за вашу ласку і любов, за те, що вдома повсякчас ви так турбуєтесь про нас, що нас так смачно годували, що нас так пильно доглядали, що, не стуляючи очей, не досипали все ночей.
Бабусенько мила, бабусенько рідна, онукам та дітям ти завжди потрібна. Вітаємо любу бабусю зі святом і зичимо щастя і здоров'я багато.
Іванівни не видно.
Буду квіти рясно висівати, буду пісню матері співати. Мамо рідна, мамо наша мила, Це ж веснянка нас бере на крила. Це ж веснянка нас бере на крила.
Сьогодні у світлому залі під поглядом теплих очей ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей. Перед тим, як в цім залі з'явиться, ми перед дзеркалом стояли. Ой. Перед тим, як в цім залі з'явиться, перед дзеркалом стояли ми хвилин, напевно, з 30.
Поправляли брюки, складки, щоб було усе в порядку. І спочатку поодинці, ну а потім всі разом. Ми розказували вірші разів 300 чи 500.
Щоб сказали наші мами, посміхнувшись від душі: ой, до чого ж наші діти гарні і чудові всі.
Хай дзвенить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка, від мами і вітри, і слова, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Я для мами так старався, шість десяток получив, аж мій гудзик відірвався, то я сам його пришив.
Та хіба це допомога? Я для мами посуд мив, потім вимив ще й підлогу, всіх сусідів затопив.
Я для мами теж трудився, у тазок води налив, наш будильник запилився, то я з милом його мив.
Раз на рік у свято маму, нам рік віник я у руки взяв, залишилося від нього три соломинки усього.
Ми салат святковий з братом готували мамі свято, коли котик скуштував, цілий день і ніч нявчав.
Ми шили разом ми із татом подарунок сестрі в свято. Мало вийти у нас плаття, вийшла стрічка в коси Каті.
Наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас. А тепер ловіть скоріше поцілуночки від нас.
Ну і нехай трішки відпочинуть. А діти для вас невеликі сюрпризи підготували. Не видно. Зараз я зачитую портрети, ви попробуйте впізнати, яку ж маму, ну, як дитина намалювала. Портрета ні, це не портрети. Моя мама молода і красива, не підказуйте таки, не моргайте. Вона високого росту, з темним волоссям, карими очима, її обличчя завжди осяяне доброю, ніжною посмішкою. Мама доброзичлива, любляча, ніжна. Я її дуже люблю. Чия це мама? Ні, ви мовчите.
Альбіна.
Альбіна, да.
І не вгадали.
Оля.
Хто?
Оля.
Ні.
Тоді Тетяна Борисівна.
Тоді Тетяна Борисівна.
У моєї мами русяве волосся, очі гарного карого кольору.
Дівчата, поверніться.
За знаком зодіака моя мама, я скорпіон.
А Оля?
Ти що, показувала?
Ні, я скорпіон, мама.
І я скорпіон.
Ну, ви вже. У моєї мами красиві карі очі, довгі вії, каштанове волосся, ніжно-рожеві губи. Моя мама середнього росту, а ще вона вміє в'язати, шити.
Дівчата, очі покажіть.
Очі покажіть.
Це Аня, навірно.
Аня, да.
Бо карих очей ми більше не обнаружили.
Моя мама найкраща в світі. У неї темно-голубі очі, коротке темне волосся, вона невеличкого зросту, струнка, як берізка. У мами курносий носик, губи бантиком.
Єва.
Єва, мама. Бачите, мами немає, а впізнають. Моя мама привітна, ніжна, життєрадісна, струнка, з темними, як ніч, волоссям. У неї сині очі, і якщо в них подивишся, то побачиш цілий океан. Моя мама високого росту.
Альбіна.
Оце Альбіна, мама впізнала. Так, наступне. Моя мама дуже добра, ніжна, вона завжди допомагає і готова підтримати мене в тяжку хвилину. У неї коротке чорне волосся, сіро-голубі очі, які схожі на коштовне каміння. У неї дуже ласкава, добра посмішка, якою вона зачаровує всіх навкруг.
Надія Миколаївна.
Надія Миколаївна. У моєї мами світло-карі очі, вона працьовита, не боїться ніякої роботи. Щоранку, коли я прокидаюсь, вона подає мені смачний сніданок.
Аня, її мама.
Уже була.
А, була Аня.
Була.
Господи.
Кого не було у нас?
Кого не було ще? Ну і мами немає.
Немає, а це Леся.
Леся, так. Ну, мами гарно своїх дітей знають. А ми зараз узнаємо, як діти знають своїх мам. Вони про цей конкурс не знали цілий день. Сьогодні бігали, кажуть, що коли мама погладить, то проходить весь біль, так? І, ну, якщо не гаразди, то лікує краще ліків мамина рука. От зараз ви будете виходити, поки Аня залишається, Ігор тут і Валік. А ви зайдете, я вам зав'яжу очі, попробуйте, мами пересядуть. Руки, тільки гладячи руки, знайти свою маму.
Кольця знять.
Взяли.